вісімнадцятого травня в Одесі на залізничному вокзалі відбувся захід-перформанс, присвячений вісімдесятиріччю депортації кримськотатарського народу.
Кримські татари мали статус спецпереселенців, що накладав багато обмежень. Їм було заборонено перетинати кордон поселення без письмової згоди спецкомендатури, а тих, хто відвідував родичів у сусідньому селищі, засуджували до двадцяти п'яти років. За офіційними даними, від голоду та хвороб майже половина кримських татар загинула в дорозі чи у місцях вигнання.
Організатори продемонстрували відтворені вагони, в яких вивозили кримських татар. Актори відтворили ці страшні події, які відбувалися вісімдесят років тому. Людей садили у вагони та вивозили у невідомому напрямку. Багато з кримських татар загинули у дорозі. Також на знак шани та пам'яті жертв радянського режиму запалили свічки. Депутат Одеської міської ради Февзі Мамутов висловив думку, що ворог сьогодні той самий, що і у тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Адже тепер росіяни влаштовують такий самий геноцид, як і ес ер ес ер.
Фантазія у цього людожера безмежна. І тільки консолідована допомога, консолідована підтримка Збройних сил України, вона дасть можливість Крим зробити вільним, українським, звільнити політв'язнів, звільнити військовополонених. І це питання нашої з вами свідомості.
Ну і, до речі, нагадаю вам, що по вівторках на нашому каналі в Ютюб виходить прямий етер Intent Інсайт. Одна головна тема, один гість, ваші запитання у прямому ефірі. Ведучий, головний редактор «Інтенту» Валерій Болган. І цього разу в нашій студії був саме Февзі Мамутов, депутат Одеської міської ради та керівник громадської організації «Кримські татари Одещини». Запис цього ефіру ви можете подивитися за посиланням в описі до акцентів, а нові прямі етери по вівторках о вісімнадцятій на нашому YouTube-каналі. Приєднуйтесь. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці, і бережіть себе.